Привіт, інтернет! З вами знову Roman Odynets. Сьогодні двадцять перше листопада і онлайн академія гудвіл року продовжує свою роботу. На сьогодні у нас такі будуть бенчмарки з сто сорок шостого по сто п'ятдесят четвертий. І поговоримо ми ось про що. Значить, зі сто сорок шостого починаючи. Справа в тому, що будь-яка людина в своїй діяльності, вона чимось надихається, ми вже говорили про це. І має, аби вести будь-яку діяльність, має в собі, в внутрішньому спогляданні, в щось вірити. І віра приводить нас до стану послідовності, коли ми когось наслідуємо, когось беремо за зразок. І бенчмарк – це і є, власне, зразок, орієнтир, приклад, з якого ми надихаємось. Віра до послідовності приводить. Далі, сто сорок сьомий бенчмарк. Права. Права і свободи приводять нас до правдивості. У нас є, у нас з'являється імунітет правди до того, аби говорити і творити правду, і міркувати про це. Далі, сто сорок восьмий. Надія. Надія нас приводить до стану сподівання. Логічно, правда? Логіка тут дуже проста. Далі, сто сорок дев'ятий бенчмарк. У нас страх. Так? Страх до чого призводить? До настороженості, до а, такого упередженого в дещо ставлення. Ми, пам'ятаєте, говорили про фактор критичності. Тобто людина має бути доброзичлива і одночасно критично ставитись. Так от саме страх нас приводить до настороженості, коли ми хочемо е, убезпечити себе. Безпека – це один з базових, одна з базових потреб за ієрархією потреб по Маслоу, за Маслоу, ми її розглядали з вами, це база, база. І база і в менеджменті, і база і в маркетингі, маркетингу як спорідненої а, дисципліни в економіці. Далі, обізнаність. Обізнаність з'являється в результаті е, отримання знань. Ми зараз з вами обмінюємося знаннями, точніше, я веду вас до отримання знань і до встановлення внутрішнього такого, внутрішньої людини, особистості, яка володіє, зорієнтована, так, володіє знаннями з менеджменту, з бенчмарку та з управління якістю. Тобто все, всі ці три, три гілочки, ми дотримуємося їх і послідовно рухаємося. Далі, обов'язки. Обов'язки до чого нас призводять? Ну, тобто, там, де є права, там є, з'являються автоматичні обов'язки. І якщо в, у випадку з правами у нас є імунітет, з'являється до того, аби чинити правдиві речі і говорити про правду, то з'являються і обов'язки. До чого мають призводити обов'язки? Обов'язки нас ведуть до доброчинності. Це знову ж таки категорія гудвіл, престижу, репутації та цінностей. І е, цей бенчмарк, саме цей бенчмарк, цей орієнтир призводить до такого стану, коли ви будете і творити правду, і говорити правду, і усвідомлювати правду, і доброчинність. Розумієте? Обов'язки приводять до стану доброчинності, тобто творити добро. Далі, сто п'ятдесят другий орієнтир у нас тут зрілість, зрілість, тобто зріла людина, вона в, приходить до поміркованості. Якщо на початку ми віримо в щось, так, і приходимо до послідовності, то в зрілості, в зріл, коли людина внутрішньо зріла, вона приходить до поміркованості, тобто такого врівноваженого стану. Ну і, власне, любов як основний орієнтир, останній у нас в цьому компасі, сто п'ятдесят четвертий, сто п'ятдесят третій, приводить до визначеності, розумієте? То це такий стан, коли людина вже визначилася, вона врівноважена, вона послідовна, вона вірить, проявляє надію, творить прав-, правду, говорить правду, вона доброзичлива. І, і от всі ці компаси приводять нас до того, аби ставати сто п'ятдесят четвертий бенчмарк, це хазяйновитість. Хазяйновитість, ми розкриємо суть, а, як і рухались раніше, у нас школа а, наукового управління. А, значить, це е, Ми поповнюємо одночасно і словничок менеджера, і словничок спеціаліста з бенчмаркінгу. І що тут мається на увазі? Це перший формальний підхід до управління, який засновано на тому, що ручна праця може бути змінена, перепрофільована через споглядання або спостереження, заміри, аналітику, логіку і таким чином підвищити ефективність. Пам'ятаєте, у нас там був такий бенчмарк. Власне, перша школа управління, точніше, школа наукового управління апелює першим формальним підходом, саме так його формулюючи. І на цьому ми підведемо підсумки. Наступні, цю, цей тиждень, якщо не буде катаклізмів зі світлом і я зможу викласти матеріал до кінця, то ми підіб'ємо рисочку, підведемо під нашим транспортиром, ми розгорнемо компас вже на сто вісімдесятому бенчмарку, сто вісімдесят градус нашого компасу, тобто він на п'ятдесят відсотків розкриється. І я маю сподівання, що ви вже підійдете до перших результатів, які ми з вами заклали, коли я надав вам метод самоактуалізації або встановлення орієнтиру самостійно, і ви там мали закласти якусь працю над собою, домашню роботу, і вже ви отримаєте перші результати. Дякую.